Дуже недооцінений елемент вивчення англійської мови – це звуки. Вітання на моєму каналі вивчення американської англійської для українців. Мене звати Тетяна, я живу в Америці і допомагаю українцям стати краще в навику розмовляти англійською. Сьогодні розбираємо недооцінений навик – це звуки. Всі ми бачили, листали книги, дивилися на транскрипції, які ми ніяк не могли зрозуміти, і пролистували. Ми, по суті, недооцінювали важливість вимови. Я спеціально зняла окреме відео про помилки, які ми робимо в вимові, але в цьому відео я хочу підкреслити, що який би рівень у вас не був, вам важливо звертати увагу на те, як вимовляються ті чи інші звуки. І коли ми думаємо, з чого почати вивчення англійської мови, це з вимови, з того, які є звуки, як вони позначаються в письмі. І коли ви бачите транскрипцію, вам буде досить складно зрозуміти, як саме їх вимовляти. Тому я раджу шукати або відео тих же нейтівів, або вибирати словнички, прослуховувати ці слова, і щоб вас вушко почало запам'ятовувати, ось цей символ транскрипції реально на практиці означає цей звук, а ось цей інше. Тому що коли вам хтось навіть скаже, я пам'ятаю, мені колись вчителі казали, це відкрите А, або це між А і Е, і транскрипція така якась дивна, якісь отакі от значки, крючки, ти нічого не розумієш. А коли у тебе є чіткий зв'язок між тим, як слово виглядає, як воно в транскрипції і як воно реально звучить, тоді стає набагато легше. На своїх уроках я часто даю, по суті, транскрипцію українську. Тобто я пишу максимально якби українськими буквами цю транскрипцію. Так, вона буде приблизна, наближена, не всі звуки є в українській, але принаймні це вже трішечки легше. І ще дуже важливо для себе реально бачити. Тобто ми, коли сприймаємо англійську на слух, нам важливо не читати, а саме слухати. Але якщо ви будете завжди чути англійську, сприймати англійську на слух, але не бачити перед собою текст, то коли ви будете бачити слова, ви будете їх плутати, ви не будете знати, як їх читати. Тому, хоча я і рекомендую для того, щоб тренувати слух, виключати субтитри, але інколи субтитри дуже важливі. Так само бувають сайти, які дають, наприклад, статтю і дають можливість прослухати цю статтю. Це теж важливо. Тобто вам надзвичайно важливо, щоб в вашому мозку сформувалися зв'язки, так, нейронні зв'язки. І картинка, як виглядає те чи інше слово, було проасоційовано з тим, як воно звучить. І теж дуже рекомендую читати. Чим більше ми читаємо, тим більше ми сприймаємо, як саме слова поєднуються, як вони пишуться. Якщо ви просто будете зубрити правила, не факт, що у вас вийде і що буде толк. Тому я за те, щоб вчити на практиці, в контексті, весело, з тим, що вам цікаво. Але правила, особливо на початках, будуть дуже і дуже корисні.
Які у вас питання до вимови, з якими звуками у вас є проблеми, які би звуки чи слова ви б хотіли розібрати на моєму каналі, пишіть в коментарях і діліться цим відео з тими, кому буде корисно. Звісно ж, буду вдячна за лайк, будь-які коментарі та лайки, вони дуже і дуже сильно допомагають цьому каналу просуватися, щоб більше українців могли отримати доступ до цього контенту. І плюс, якщо в коментарях ви пишете свої запитання, то таким чином я отримую ідеї, на що саме звертати увагу в своїх відео. Дякую і до нових зустрічей!